Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і давайте поговоримо про ті переговори, які відбулися між представниками адміністрації Дональда Трампа та представниками Путіна. Нагадаю, що від Трампа поїхав Марко Рубіо, державний секретар, та Майк Волц, а Російську Федерацію представляла грустна лошадь Сергій Лавров. Можна сміятися з Сергія Лаврова, але тут є один момент, на жаль, це досить фаховий дипломат, і враховуючи, що у нас таких фахових дипломатів немає, і дуже часто у нас за міжнародну політику відповідає таке чудо Офісу президенту, як Андрій Єрмак, не дивно, що на цих переговорах Україні не було відведено місце. Це були переговори якраз таки між США та представниками Російської Федерації, це були їхні перші контакти. Правда, Трамп так зневажливо натякнув напередодні, що Зеленський може прийняти участь, якщо він там сильно хоче у цих переговорах, але Зеленський чемно відмовився. У нього візит до Туреччини, і він висловився на перші новини, які прийшли із Саудівської Аравії, звучали вони так. Тут я не можу не погодитись з Зеленським, до речі, дуже непогано він відреагував, що таке враження, що зараз відбуваються якісь переговори з таким самим настроєм, але між представниками Росії та США. Він натякає, що на ті переговори, які були на перших порах повномасштабного вторгнення, знову про Україну без України. Цікаво, якщо ми б на складніший момент не пішли на такі ультиматуми, звідки таке відчуття, що зараз ми на це підемо. Так емоційно відреагував Володимир Олександрович Зеленський на ці переговори, де його не покликали як повноцінну сторону. Але, по-перше, це такі переговори і такий формат, де Зеленського і, і ніхто і не хотів кликати. Як ви знаєте, в Російської Федерації давно є така мулька, що вони хочуть говорити зі Сполученими Штатами на рівних, що вони хочуть безпосередньо спілкуватися удвох і це продавати своєму плебсу всередині Російської Федерації як перемогу. Про те, що ми таки дотисли Сполучені Штати Америки на прямий діалог. Правда, що стоїть за цим діалогом, ніхто ж в Росії не буде пояснювати простим руським громадянам. Але з того, що є у західній пресі, і з того, що от пишуть західні аналітики, американські, вже кілька місяців поспіль, для чого американській стороні це ці перемовини. Перше, що видно всім, так, Дональду Трампу дуже хочеться швидких перемог, йому дуже хочеться завершити конфлікт на Близькому Сході, йому дуже хочеться завершити війну Росії, яку вона розпочала на територію України.
Але тут є така ще гра. Справа в тому, що Сполучені Штати Америки хочуть бути міжнародним гравцем, вони дуже хочуть якось стимулювати Європу включатися в гру. І таким чином вони дуже хочуть використовувати Російську Федерацію як таку маріонетку, щоб Європа прокидалася. Для цього їм, безумовно, потрібна не сильна Росія, а слабка Росія. І тому, от з того, якщо уважно почитати західні новини, то пробігало, що Сполучені Штати Америки дуже навіть влаштовує той момент, якщо Російська Федерація частково втратить енергетичний ринок саме Європейського Союзу, втратить долю нафтового ринку на території Індії, на яку, до речі, давно поклала око уже Сполучені Штати Америки, і якщо її можна хоч якось відірвати від Китаю, тому що якщо Китай буде все більше поглинати Російську Федерацію, це теж невигідно Дональду Трампу і Сполученим Штатам Америки. Але тут Сполучені Штати Америки дуже б хотіли зберегти такий пряник, щоб Росія була ручною, а Росія, знаєте, вона така на словах розповідає про те, як ми боремося з американцями, а насправді вони аж біжать, аж пищать, коли ці американці десь їх кличуть посидіти на одному стільчику. Так от, за задумкою, чому саме зараз зустрічаються представники Дональда Трампа із представниками Лаврова, їм дуже хочеться зберегти такий пряник для Росії, а для Росії найважливіший пряник – це деяке включення в світові процеси, не повністю як головного там гравця, але щоб Російська Федерація могла вийти і сказати, що нас хтось там боїться, Європа нас боїться, наприклад. Тому, коли я говорю, що Російська Федерація аж побігла зустрічатися з американцями, це абсолютно не випадково, тому що вийшла ця грустна лошадь Лавров, і одразу він сказав, що Боже, як же ж добре, що Сполучені Штати Америки стали краще чути росіян. Прямо так сходу вийшов і сказав цю фразу. І що, за його словами, Росія та США погодили, що їхні спільні інтереси розходяться, але не треба провокувати одне одного і вирішувати проблеми. Тому <clears throat> настільки це серйозна зустріч, це перша зустріч, це такі перші контакти. Очікувати, що завтра закінчиться війна, від цього, безумовно, не варто. Очікувати, що от нас там продадуть злобні ці трампісти Путіну, теж абсолютно не варто, тому що все одно останнє слово буде за Україною. І тут навіть дуже добре, що президент наш Зеленський оперативно вийшов з цією заявою і сказав, що якось воно не камільфо, коли про Україну говорять за спиною Україну. Про Україну це була корисна заява. Але тут Лавров описав, що ж його дуже сильно бентежить. Що ж його дуже сильно бентежить в плані якраз таки російсько-української війни.
Так от, Лавров сказав, що, згадав про удар по насосній станції на Кубані. І що він заявив, що не може так далі продовжуватися, що команду Зеленського, що цю людину треба якось урезонити і дати по руках. Це дуже корисно, тому що, очевидно, оці наші удари, які зараз проводять наші сили оборони по низці об'єктів на території Російської Федерації, оце і є те слабке місце Росії. Тому скільки там будуть тривати ці переговори, нам все це не важливо. Нам якраз треба вкладатися в дрони і всі ці наші ніштяки, які ефективно виносять насосні станції на Кубані. Тому що чим більше воняє гівно на Кубані, тим зговорчивіше буде Лавров, навіть коли питання буде стосуватися закінчення російсько-української війни. Тому що їм якось треба продати, а чому ж ми тут побіждаємо Україну, а у нас насправді насосні станції не працюють на Кубані. Ну і другий момент, Лавров вже цинічно заявив, що от, Україна така погана, Україна терористка, ми, мовляв, ніколи не наражали цивільне населення на оці смерті, а от Україна така постійно обстрілює всю цю нашу інфраструктуру. Цинічна заява, але це теж той момент, коли ми маємо гучніше розповідати про ці обстріли, гучніше розповідати всьому світу про наші проблеми. І урезонювати тут якраз таки Російську Федерацію, яка нащупала наше слабке місце, б'є по нашому тилу, виносить нашу енергосистему, виносить нашу промисловість дотично до оборонки і вважає, що їй все можна. Але, що цікаво, через соцмережу X, яка належить нікому іншому, як Ілону Маску, почали вкидувати мирні, мирні плани, які буцімто почали там обговорювати американці і росіяни. Одразу скажу, що це а, вкид, тому що а, мирний план буквально там за кілька годин, скільки вони позустрічалися, ніхто б склепати не міг притомний. Але от дивіться, є такий товариш, який є депутатом Європарламенту від німецької партії «Союз дев'яносто Зелені», звати його Сергій Лагодінський. І якраз на його твіттері з'явилася така штука, яка називається «От намітки мирного плану». І там три пункти: припинення вогню, вибори в Україні, підписання остаточної угоди. І <clears throat> оцей же товариш дав такі коментарі для видання Fox News. І з його рота е, вийшла така інформація, що буцімто Вашингтон і Москва вважають проведення виборів в Україні ключовою умовою успіху мирного процесу. І вказується, що, значить, Владимир Путін оцінює ймовірність обрання маріонеткового президента в Україні як досить високу, а також переконаний, що будь-який кандидат, крім президента Володимира Зеленського, буде гнучкішим і готовим до переговорів і поступок.
Також американський президент Дональд Трамп готовий прийняти будь-який результат виборів, в тому числі й обрання проросійської маріонетки в Києві. Дональд Трамп та Владимир Путін вважають шанси нинішнього президента України бути переобраним низьким. А для чого був зроблений саме такий вкид? Найперше, щоб вжучити українського президента, який переживає за свою політичну долю і роздумує над тим, над варіантом А, як виграти другий термін і лишитися недоторканими, і е, варіант Б, у разі поразки, як відійти від влади і все одно лишитися недоторканим. Але оця заява, що українці, мовляв, обов'язково оберуть маріонеткового проросійського президента, це явно намагання запустити побільше води якраз таки на російський млинок, тому що далеко не факт, що українці зберуться і виберуть собі проросійську маріонетку. Чи буде бажання у певних сил висунути цих маріонеток, які будуть проросійськими? Абсолютно, дивіться, хоча Олександр Усик у нас ще не заявляв, що він там іде в політику, але ця людина от скоро буде захищати кандидатську дисертацію. А, а з деяких офісів кажуть, що вже почали приглядатися до нього як до потенційного кандидата. Тому, безумовно, смотрини, хто ж може бути такою маріонеткою і як цю маріонетку зробити проросійською, будуть. Але останній вибір завжди буде за українськими громадянами, які якраз на перших поствоєнних виборах і покажуть, наскільки вони переосмислили досвід загалом російсько-української війни, яка триває вже одинадцять років, і повномасштабної війни, яка триває три роки. Ну, про три роки це кому не доходило, що війна на Донбасі – це теж війна за майбутнє України. Але що пише цей Сергій Лагодінський? Значить, він каже, що такі пропозиції означають виконання вимог очільника Кремля і взагалі частина з виборами – це найбільший подарунок Трампа Москві. Путін ненавидить Зеленського, бо той зламав його плани підкорення України і його мрія після виснажливої війни отримати проросійського кандидата. А тут цей Лагодінський, який тепер активно чомусь коментує українські процеси і перемовини Росії та США в Саудівській Аравії, якого якраз не було на всіх цих заходах, чому він вирішив так коментувати? А тому що очевидно, що от якраз працюють оці е, багато каналів комунікації російської дипломатії із Заходом, яких, на жаль, у нас немає. Е, Не випадково Петро Порошенко, згадаю його, е, у інтерв'ю для Цензор.НЕТ говорив про несприйняття Заходу, несприйняття Вашингтоном такого переговорника, як Андрій Єрмак, який є максимально токсичним, його не вважають компетентним і, відповідно, ніхто з ним не хоче всерйоз вести розмови про оптимальне закінчення російсько-української війни.
Але коли ми подивимося на те, які канали задіють росіяни, їх багато, і це можуть бути хороші русські, плохі русські, Лавров, якісь там культурні дипломати. Он фільм «Анора» тобі, будь ласка, теж історія про культурну дипломатію. І тут варто подивитися на персону, хто ж, хто ж этот Сергій Лагодінський. Як ви е, могли зрозуміти з його ім'я, це ніякий не е, корінний німецький громадянин, це а, людина російського єврейського походження, який е, виїхав із Астрахані і поселився на території Німеччини в дев'яностих роках минулого століття. Ну і далі він там почав займатися політичною діяльністю, а так як, знаєте, в німецькій політиці дуже мало якихось харизматичних людей, то і е, ця руська особь на тлі е, тих таких сірих пліснявих німецьких політиків видавалась нічого так, і так він зробив політичну кар'єру. Але якщо ми подивимося його різні політичні заяви, користуючись своїм мандатом депутата Європарламенту, він дуже часто видає такі Росії, які, заяви, які потім Російська Федерація використовує для себе. Наприклад, вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року цей товариш виступав із промовою, який назвав моральним обов'язком Євросоюзу порятунок Росії майбутнього, тобто противників війни, які залишають Росію. Для цього, вважає він, Є С має видавати росіянам гуманітарні візи. Тому росіяни, навіть якщо вони там приймають якесь інше громадянство і стають політиками інших держав, вони все одно лишаються росіянами і захищають інтереси своєї держави. Ну а тепер <clears throat> давайте подумаємо, як нам реагувати на всі ці зустрічі. Коли сьогодні вийшла фотографія, де там сидять за столом в Ель-Ріяді всі ці товариші, з одного боку Лавров з Ушаковим, а з іншого боку стола Майк Волц і Марко Рубіо, безумовно, це неприємно для українського ока бачити, як Лавров посміхається, як він знову рукопожатний у західному світі. Але <clears throat> тут е, така історія, нам своє робити, нам а, треба коригувати свою міжнародну політику, повертати свою суб'єктність і постійно говорити про те, що, очевидно, нам треба міняти канали комунікації. Не може бути канал комунікації із Америкою бути зав'язаний виключно на Андрія Єрмака. Якщо Андрій Єрмак за каденції Джозефа Байдена міг там зателефонувати і поспілкуватися для цитат у телеграмі із Джейком Салліваном, це нічого не означає. Тому що зараз конфігурація влади у Сполучених Штатах Америки абсолютно інша, і а, нам потрібно все-таки зробити так, щоб у нас була зброя і у нас були гроші. Тому що навіть оці перші переговори дуже чітко показали, що ну, Ну, зробили фоточку, ну, випустили якісь там заяви. Ну, Марко Рубіо сказав, що, в принципі, знову вкотре сказав соте, що сторони мають піти на компроміси, коли його запитали, чи будете ви знімати з Російської Федерації санкції. Але доля російсько-української війни ще не визначена. І нам треба користуватися тим моментом, коли ми можемо бити по території Російської Федерації, виносити їхню енергосистему і послаблювати Російську Федерацію. Тому що на словах Російська Федерація, безумовно, і, і дуже сильна, і в них була друга армія світу, але е, виявилося так, що ця друга армія світу неспроможна навіть захопити Донбас, який станом дві тисячі чотирнадцятого року був понівечений, частково розбитий, частково окупований, але у них не виходить це. Тому нам треба користуватися таким інструментом міжнародної політики, створювати канали комунікації, доводити європейцям, чому безпека європейців на майбутнє дуже сильно зав'язана на Україні. Не на парасольці з НАТО, яка може скінчитися, тому що там Трамп прийшов до влади, чи інший хтось прийде до влади. Тому що там ребята, які прийдуть після Трампа очолювати Сполучені Штати Америки, можуть виявитися ще похлеще, ніж Дональд Фредович. Тому це завдання для Зеленського повернути історію назад для себе в плюс, повернути історію для України в плюс, проробити нарешті роботу над помилками і почути ті голоси, які лунають уже давно. Ну не може Андрій Єрмак виконувати функції головного міжнародника, головного дипломата. Ну а для українців раджу видихнути трошки. Зради не було, нас там ніхто не здав у цій Саудівській Аравії. Так буде неприємно, але головне вирішальне слово завжди буде за українським суспільством. Тому що якби американці і росіяни хотіли, вони б вирішили за собою ще за часів Обами, за часів Байдена у дві тисячі двадцять першому році. Але, як ви пам'ятаєте, навіть в ці такі досить темні часи українці не хотіли бути частиною Росії, не хотіли здавати свій суверенітет. То чому зараз, після цих всіх наших переживань і випробувань, ми маємо капітулювати і прям стрибати в руки Лаврова? Тому це завдання на подумати і осмислити, як проробити помилки над тією роботою, де ми вже припустилися тих помилок протягом останніх трьох років. Всім дякую за увагу. Це був короткий огляд вкидів і страхів Лаврова, і бажання, що ж хотіли Сполучені Штати Америки в Саудівській Аравії. Дуже коротко, а з'являться нові подробиці, і обов'язково будемо вас інформувати, що ж там у Саудівській Аравії. Всім дякую.